Максимальна ізоляція путіністів. Країни Є С не змогли погодити повну заборону на видачу віз росіянам. Натомість глави М З С вирішили піти на компроміс. Розірвали угоду, яка спрощує видачу таких документів. Тепер жителям Запорєбріка доведеться платити по вісімдесят євро замість тридцяти п'яти за дозвіл на в'їзд до Європейського Союзу. Та й сама процедура займатиме більше часу і вимагатиме паперової тяганини.
Ми спостерігаємо значне збільшення перетину кордону з Росії в сусідні держави. Це стає ризиком для безпеки. Це не юридичний текст, а політична домовленість. Ми погодилися, що дещо потрібно зробити. Це повне призупинення Європейським Союзом угоди про спрощення візового режиму з Росією. До цього часу вона була частково припинена для деяких груп людей.
Німеччина, Франція та Угорщина виступили проти цілковитого бойкоту росіян. Зокрема, остання не приховує свої політичні зв'язки з країною-агресоркою. Глава М З С країни Петер Сіярто повідомив, вони підписали угоду з російським «Газпромом» про додаткові постачання блакитного палива з першого вересня. Так само хочуть будувати атомку спільно з Москвою. Натомість німкеня Анналена Бербок стверджує, що заборона видачі віз порушує правила Є С та відрізає шляхи виїзду з федерації для противників влади.
Ми бачимо, що останні місяці кількість віз скоротилася. Про це свідчать і дані з Німеччини. Але, як на мене, не варто повністю припиняти їх видачу. Були ситуації, коли ми видавали перепустки людям, які сміливо відстоювали можливість виїхати з Росії за шенгенською візою, щоб працювати журналістами у Є С чи, наприклад, студентам. Мені би хотілося, щоб така можливість збереглася.
На повній забороні наполягали країни Балтії – Фінляндія, Чехія та Польща. Останні дві країни самостійно перестали видавати в'їзні документи росіянам у відповідь на агресію Федерації. Фінляндія з вересня скорочує видачу віз на дев'яносто відсотків. Окрім того, митники конфісковують євро в тих, хто повертається до Р Ф.
Поруч із нами війна. Більшість із росіян уже були на фронті, зараз можуть приїхати до нас на курорт і знову поїхати вбивати. Упродовж десятиліть країни Західної Європи не дослухалися до Балтії. Війна дві тисячі восьмого в Грузії і дві тисячі чотирнадцятого анексія Криму, та тепер повномасштабна війна в Україні. Зараз справа не лише в покаранні, а й у праві на дозвілля в Є С. Це привілей, його треба заслужити. До того ж йдеться про безпеку.
На ухваленні такого рішення наполягала й Україна.
Коли громадяни держави, яка хоче знищити європейські цінності, використовують Європу для своїх розваг чи шопінгу, для відпочинку коханок, поки самі працюють на війну або для того, щоб просто мовчки перечекати аморальне падіння Росії, яке відбувається саме зараз, то це абсолютно протирічить тому, заради чого взагалі Європа об'єднувалася.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав компромісне рішення напівзаходом, якого варто було б уникати. Бо ж саме така політика діяла в Європі ще з дві тисячі чотирнадцятого року і призвела до катастрофічних наслідків. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.